Привіт-привіт, батьки, малята! Я рада зустрічі з вами. Ось і прийшла казкова пора, святкова атмосфера зимових свят, яку ми так чекали, дорослі та малята. Ловіть від мене подаруночок, зимову нейроримівку «Казкова пора». Діти, повторюйте, будь ласка, за мною нейроримівочку. Слідкуйте за тим, щоб чітко, голосно та виразно вимовляти її. Слідкуйте за артикуляцією кожного звуку. Поставте, будь ласка, дзеркальце перед собою. Приготуйтеся, починаємо вчити нейроримівочку. Миколая, Ая, Ая, дуже любимо, чекаємо. Під подушку, ушку, ушку покладе цукерки, сушку. Коляда, да, да, рада наша дітвора. Коляді, ді, ді, дуже вдячні всі вони. Колядуєм, уєм, уєм, з подаруночком крокуєм. В новий рік, ік, ік, прийшла радість на поріг. У новому році, оці, оці, перемога на нашому боці. Добре, супер! А зараз ми з вами будемо вимовляти ті ж нейроримівочки, але ще будемо виконувати рухи. Візьміть, будь ласка, ялинкові прикраси. Приготуйтеся. Починаємо. Миколая, Ая, Ая, дуже любимо, чекаєм. Під подушку, ушку, ушку покладе цукерки сушку.
Коляда, да, да, рада наша дітвора. Коляді, ді, ді, вдячні всі вони. Колядуєм, уєм, уєм, спозаранку всі крокуєм. В новий рік, рік, рік прийшла радість на поріг. У новому році, оці, оці, перемога на нашому боці. Добре, супер! Батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Продовжуйте, будь ласка, промовляти разом з вашими дітками нейроримівку "Казкова пора". Промовляйте її у вільний час та перед заняттям з розвитку мовлення. Дітки, дуже дякую вам за те, що так старанно і гарно сьогодні вимовляли нейроримівки. До нових зустрічей!